Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Розділ 3. 3. Після того, як він допоміг Оскару Сілверу віддати з землі кицьку какао, закутану у махровий витертий банний рушник, Френк проїхав два коротких квартали до будинку номер 51 на Сміт Лейн, за який він ще продовжував сплачувати кредит, але де відтоді, як вони з Ілейн розійшлися, жила досі тільки вона з їхньою 12-річною дочкою. Ще два бюджети штату тому Ілейн була соціальною працівницею, але тепер вона мала неповну зайнятість у Гудвілі, а ще волонтерила у кількох благодійних їдальнях та планованому батьківстві у Мейлоку. Позитивним у цьому було те, що вона не мусила шукати грошей на догляд за дитиною. Коли закінчувалися уроки у школі, нікому не заважало те, що Нана крутиться у Гудвілі біля матері. Негатив полягав у тому, що їм доведеться втратити свій будинок. Френка це непокоїло дужче за Ілейн. Фактично схоже було на те, що її це не турбує зовсім. Попри заперечення Ілейн, він підозрював, що вона планує використати продаж будинку як підставу, щоб узагалі виїхати з цього міста, можливо, перебратися до Пенсильванії, де живе її сестра. Тоді кожен другий вікенд Френка став би вікендом раз на 2 місяці у найкращому разі. Поза днями відвідин він докладав цілеспрямованих зусиль, щоб уникати цієї господи, та й узагалі, якщо вдавалося домовитися з Ілейн, щоб вона привезла Нану до нього, він віддавав перевагу таким побаченням із дочкою. Ті спогади, що з'являлися разом із цим будинком, відчуття несправедливості й поразки, ота залатана діра в кухонній стіні були ще свіжою раною. Френк почувався обдуреним усім своїм життям, а найкращу частину його життя було прожито за адресою Сміт Лейн 51, в акуратній господі у простому ранчо стилі, з намальованим його дочкою каченям на поштовій скриньці. Та хоч би там як, але проблема із зеленим мерседесом робила візит сюди нагальним. Різко приставши машиною до бровки, він угледів Нану, яка малювала щось крейдою на заїзді, заняття, яке зазвичай асоціюється зі значно меншими дітьми, але його дочка мала художній хист. Минулого шкільного року Нана отримала другий приз у конкурсі проєктів книжкових закладок, який проводила місцева бібліотека. Вона зобразила зграю книжок, що ніби птахи летять крізь пасмо хмар. Френк узяв цей малюнок у рамку і повісив у своєму кабінеті. Він повсякчас дивився на нього. Це було гарно уявляти, як книжки кружляють у голові його маленької дівчинки. Вона сиділа, схрестивши ноги на сонечку, вмостившись дупкою на автомобільній камері зі своїм райдужним знаряддям, розкладеним віялом навкруг неї. Разом із вправністю у рисуванні, чи, може, відповідно до неї, Нана мала також дар зручно влаштовуватися. Вона була повільною, мрійливою дитиною, перейнявши більше від Френка, ніж від своєї завзятої матері, яка ніколи не гаяла часу, беручись одразу до справи.
Він нахилився, дивлячись крізь двері свого пікапа. Агов, зіронько, ходи-но сюди. Вона примружилася до нього. Тату? Та нібито я, сказав він, щосили стараючись, щоби кутики його вуст вигнулися догори. Ходи-но сюди, гаразд? Просто зараз? Вона вже поглянула вниз на свій малюнок. Так, просто зараз. Френк зробив глибокий вдих. Оте своє, як це називала Ілейн, у ньому не виринало, аж поки він не пішов від судді. Під отим своїм Іл мала на увазі його нестямність, яка виривалася нечасто, щоб там вона собі не думала. Але сьогодні спершу з ним усе було гаразд, потім десь кроків за 5 по моріжку Оскара Сілвера він немов перечепився об якийсь невидимий тригер, подекуди так траплялося. Як от тоді, коли Ілейн не вгавала, шпиняючи його за те, що кричав на зборах БВА, і він пробив рукою діру в стіні, і Нана, riдаючи, втекла на другий поверх, не розуміючи, що інколи ти б'єш якусь річ лише щоби не вдарити людину. Чи та справа з Фріцем Мешаумом, коли він втратив витримку, ніде правди діти, але Мешаум на те заслуговував. Будь-хто, хто отак повівся з твариною, на таке заслуговував. На місці цієї кішки могла бути моя дитина, думав він, ідучи від судді по траві. А тоді бум! Той проміжок часу між тим, як він іде, і тим, як сідає в машину, наче вирізало, бо раптом він уже у пікапі їде до будинку на Сміт-Лейн і зовсім не пам'ятає, як він у пікап сідав. Спітнілі долоні на кермі, щоки горять, а він усе думає, що на місці кішки могла бути його дитина, хоча це була не думка, більше схоже на спалахи повідомлення на дисплеї. Нана акуратно поклала оцупок бузкової крейди на порожнє місце між помаранчевою і зеленою. Вона ривком підвелася з автомобільної камери і ще кілька секунд стояла, обтрушуючи зад своїх жовтих у квіточках шортів і вдумлено витираючи з пучок крейду. Любонько, погукав Френк, борючись із собою, щоби не закричати, бо поглянути лишень, вона ж просто тут, на заїзді, де якийсь п'яний мудак на дорогому авто запросто може її переїхати. Нана зробила крок, зупинилася, знову роздивляючись на свої пальці, вочевидь невдоволено. Нано! Так само скарлючено зігнутий над консоллю гукнув Френк. Він ляснув по пасажирському сидінню, ляснув різко. Нумо сюди. Голова дівчинки смикнулася вгору, обличчя сполохане, немов її щойно розбудили зі сну сплеском долонь. Нана почовгала вперед, але коли наблизилася до відчинених дверей, Френк, ухопивши її за перед майки, підтягнув дочку впритул. Гей! Гей, ти розтягуєш мені майку, сказала Нана. Це не страшно, відповів Френк. Твоя майка зараз не має значення. От я тобі скажу, що має значення, тому слухай мене. Хто їздить тим зеленим мерседесом? З якого він будинку? Що? Здавлено перепитала Нана. Про що ти говориш? Ти порвеш мені майку.
Ти що, не чуєш мене? Забудь про цю майку нахер. Ці слова вже вискочили, і він їх ненавидів, але й зрадів, побачивши, як її очі скинулися від майки на нього. Нарешті він отримав її увагу. Нана заморгала, хапаючи повітря. Гаразд, тепер, коли твоя голова висунулася з хмар, спробуймо розібратися з цим удвох. Ти розказувала мені про якогось дядька, котрий на твоєму газетному маршруті їздить зеленим мерседесом. Як його ім'я? В якому будинку він живе? Імені його я не пам'ятаю. Вибач, тату. Нана закусила нижню губу. Але його дім — це той, що поряд з отим, де великий прапор, з парканом, на Браєрі, на пагорбі. Гаразд, відпустив Френк майку. Нана не ворухнулася. Ти ж уже перестав злоститися? Любонька, я не злостився. А коли вона нічого не сказала, гаразд, злостився, трішки, але не на тебе. Вона на нього не дивилася, тільки терла собі ті чортові пучки об пучки. Він її любив, вона була найважливішим з усього, що він мав у житті, але інколи важко було повірити, що в її голові усі коліщатка крутяться як слід. Дякую, доню. Трохи жару зійшло йому з обличчя, трохи поту випарувалося зі шкіри. Дякую тобі, зіронько. Нічого, мовила Нана. Вона на чверть кроку відступила, рип підошви кросівки по асфальту неймовірно гучно відбився Френкові у вухах. Він випрямився на своєму сидінні. І ще одне, зроби мені ласку, тримайся подалі від заїзду, цього дня принаймні, поки я дещо не владнаю. Тут один чоловік їздить машиною, як скажений. Помалюй у хаті на папері, гаразд? Вона кусала нижню губу. Гаразд, тату. Ти ж не збираєшся заплакати, ні? Ні, тату. От і добре, така в мене дівчинка. Побачимося в наступний вікенд, гаразд? Він відчув, як неймовірно в нього пересохли губи. Він запитав себе, що інше він мав зробити, і якийсь голос зсередини йому відповів: «Ну, з біса, що інше ти міг зробити? Можливо, і зміг би, я не знаю, мабуть, це прозвучить абсолютно дико, Френку, але вйо, можливо, ти міг би, курва, не психувати аж отак». Цей голос був зачудованим варіантом голосу самого Френка, голосом чоловіка, який розслабляється в шезлонгу, у сонячних окулярах і, либонь, сьорбає чай з льодом. «Гаразд», – кивнула вона йому, як робот. Поза нею на асфальті було ретельно прорисоване дерево, його крона розкинулася по краю заїзду, а вузлуватий стовбур ішов упоперек. Мох звисав з гілок, і квіти опушували його підніжжя. Коріння його звивалося вглиб до обрисів якогось підземного озера. «Мені подобається оте, що ти там робила», – сказав Френк і усміхнувся. «Дякую тобі, тату», – відповіла Нана. «Я просто хотів, щоб з тобою не сталося лиха». Усмішка на його обличчі відчувалася, немов прицвяшена. Дочка засопла і подарувала йому ще один кивок робота. Він зрозумів, що вона ковтає сльози.
Ну, нано, почав був Френк, але слова, яких він нашукував, розбіглися, коли внутрішній голос засурмив знову, повідомляючи йому, що їй уже задосить. Варто вже припинити це геть к чортам. Бувай, тату. Вона простягнула руку і делікатно пристукнула двері його пікапа, крутнулася і побігла заїздом, розкидаючи на всібіч свою крейду просто по своєму дереву, розмазуючи зелень і чорноту його крони, з похиленою головою. Плечі дрижать. Діти, сказав він собі, не завжди спроможні оцінити, коли ти намагаєшся зробити правильну річ.